Всім доброго вечора, всім мирного неба над головою, всім 36,6. На сьогоднішній день в Києві, звісно, дуже-дуже тяжко, але нам набагато легше, чим хлопцям на передке. Всім дякую, хто підписаний на мій канал і дивиться мене. Всім всім дякую. Вийшов такий спор про вагони, які я казав. 18 маршрут. Як людина мені написала, там було три вагони. Може, третій вагон це був розривний, а я їхав серед білого дня, і це не час пік, і третього вагону, може, я і не побачив. Може, потім він виїхав. Ну, я ще раз кажу, бачив тільки два вагони. На одному вагоні я приїхав на Контрактову площадь, і на одному вагоні я на цьому же вагоні через годину з чимось я уїхав на цьому вагоні. Так що, якщо б був би третій вагон, то я би на нього точно попав би. А так я попав на ті вагони, приїхав на одному вагоні, на тому же вагоні я і уїхав через годину. Ось. Ну, це таке. Ну, я не буду там казати, що людина мене обманує або щось там бреше. Ні. Ну, по-перше, не мене обманують, а обманують само себе люди. Прикривають зад свого керівництва. Ось. На сьогодні пішов великий спор про нашого мера міста Києва. Я можу сказати ще раз, бо я колись казав в одному відео, кажу ще раз. Коли він тільки ізбирався в мери міста Києва, я підтримував його двома руками, ногами і ушами. Я думав, що ця людина, яка подивилася, прожила не один рік в Європі, я думав, що він зробить Київ великою-великою Європою. На жаль, цього не сталося. Сьогодні ми бачимо, як чистяться дороги, а чистяться не вони ніяк, тільки центральні вулиці чистяться, другі вулиці навіть і не збираються. Вчора я подивився такий жах в Києві, як машини не могли забратися вгору з п'ятої попытки, а там уже ззаді куча машин пособиралась, <clears throat> і набирали розгон і подималися. Ну, це, як знають, кажуть, переживемо теж. І то, що мені там кажуть, що ти наговориш на нашого мера, я не наговорю, я кажу так, як воно є. Як тільки прийшов до влади, я ще раз кажу, я не хочу трогати там Порошенка, Зеленського. Всі вони дуже-дуже гарні хлопці, фантастичні хлопці. Далі не буду продовжувати. А ось, но коли прийшов Віталій Володимирович Кличко мером міста Києва, я можу сказати тільки одно, що на той час КП «Київпастранс» по 4, а то й по 5 місяців не получала заробітну плату. Як мене тоді обвинили, сказали, що я дав наказ на страйк, мене тоді СБУ тягало, і Віталій Володимирович Кличко зі мною зустрічався, каже: "Давай дай наказ, хай хлопці всі дівчата виїжджають, а потім ми дадим гроші". Я сказав: "Віталій Володимирович, ні. Спочатку деньги, потім стулья". Ось, і він мене питає: "А в чому вообще проблема, чого ми бастуємо?" А я йому кажу: "Ну, якщо ми вийдемо зараз з вами в магазин і нам дадуть безкоштовно кусок хліба, то ніяких проблем не буде". Но, на жаль, в КП «Київпастранс» дуже-дуже працює і зараз на сьогоднішній день дуже багато сімейних пар працюють. І ви представляєте, якщо чоловік і жінка працюють разом, їм нема за що покормити дітей. Це був жах. Я цей жах не забуду ніколи в житті. І на сьогоднішній день я ще раз кажу, що я подивився цей беспредел в КП «Київпастранс», коли неодноразово обвинялась мерія по поводу закупівлі автобусів, которые город покупав нові автобуси для <clears throat> Києва. І один автобус коштував як два автобуси. Потім, коли покупався дизель, і на колонках він коштував, там, ну, к примеру, да, наприклад, стоїв десь 50 гривень, а приписували за 1 літр 96 гривень, це посчитайте, 46 гривень на літрі украсть. А закупляється, ви ж розумієте, на мільйони, бо автобусів багато в Києві. Ось. І теж, опять же, <coughs> вмішалась прокуратура, вмішалась НАБУ, все на тормозах спустили. Бо, естественно, заплатили, відпустили, і на цьому закінчилось розслідування. Місто Глибочицька вулиця, да, гарно зробили, красиво зробили, дуже-дуже красиво зробили. Ну, я пам'ятаю, як тільки по середину, півдороги зробили, по Глибочицькій, да, уже тоді вмішалась прокуратура, вмішалась НАБУ, на асфальті дуже багато вкрали грошей. Теж спустили все на тормозах. На жаль. Все спущено було на тормозах. І от чому я останній раз просто розказую, чому я проти Кличка Віталія Володимировича, тому що він допустив, ну, навіть зараз його взяти, там, з ним побалакати, він скаже: "Я нічого не знав, я нічого". Ви знаєте, я навіть не мог йому доказати, колись була така епопея, і да, вона і зараз є в Київпастрансі, нам підняли зарплату, да? Вот там, на 20% ми піднімаємо зарплату. А у водія, як тролейбуса, трамвая, так і автобуса, є сложні маршрути. Це гори, косогори в місті Києві. Ось. І Там за це платяться премії. Дають там, да, наприклад, на 20% підняли зарплату. З одної доплати зняли 15%, з другої премії зняли 15%. На 20% підняли зарплату, на 30% опустили зарплату. Тобто зняли. Де б то повищення зарплати було, ніхто не почувствував. Нас навіть зовсім не почувствував. Сьогодні нас підводять до європейських цен в магазині, на колонках, сигарети, даже ці спиртні напитки, люди, які там раз в пятилетку можуть сесть випити, ви дивились, які ціни? А зарплати остаються українські. Зарплати остаються, на жаль, українські. Ось. І була у мене, і от по поводу цієї зарплати, як повишали, одну рукою давали, другою рукою забирали, я попав до Віталія Володимировича опять Кличка в кабінет. Я йому почав це пояснювати, він позвонив КП «Київпастранс» негайно розібратися. Не встиг я вийти з мерії, як мені телефонують мені вже з КП «Київпастранс», а ну їдь сюди. Як це ти так через голову перепригнув, попав до Кличка, попав до його замов, почав їм там розписувати, доказувати, показувати, що тебя дурять на зарплату. Коли Кличко тільки балотувався, я ніколи не забуду, як моє руководство було проти напрочь. Мені казали: "Та що ти за нього там так, ти давай там рота прикрий, не підтримуй Кличка. Він як спортсмен гарний, а як політик ніякий. Типа, отвали от него. Или будешь наказан". И меня наказывали, меня преслідували, меня там пытались на чомусь словити, щоб наказати, звільнити мене. Коли став Кличко мером, всі руководители, которые мені казали: "Не дружи з ним", ви поняли, що почали робити. Одним місцем вилізувати другое місце цій людині. Отак ми і живемо. І, на жаль, і зараз живемо. І то, що зараз происходит, ще хуже стало, чим було до війни. Тому що у нас наші чиновники зараз живуть як? Війна спише все. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, далі ще буде интересно.